А сьогодні перший раз за місяць відкрив, їх перепаровував. Ще закрито там пар 8 чи 7. Ще закрито. Перепаровував, а так випустив їх перший раз за місяць. Подивіться, як вони, що вони. Що попарувалося, зараз повтікають трошки. Опять до своїх голубок. Це стою, їх просто знімаю. Що вони, як вони. Чуть подзасиділись, зриваються. Диви. Чуть підзасиділись. Це я їх, щоб не перепаровував, зараз би їх жару давав би їм уже. А так дуже важко, коли не розділяєш. В цьому році гнав зимою, не розділив їх. І вони, ну не можна перепарувати. Закриєш. Вроді 2 неділі вже сидять. Вроді вже і гукають, сидять, і вже і знаки уваги один одному гудуть. Тільки випустив, голуб до своєї голубки, голубка до свого самця. І пруть. І знову закриваєш. Рижорябі мої. Пару спарував. Пару рижорябих. Самчик мій рижорябий. Такий голубочок. Та, місяць та не випускав їх. Ну нічого, не видно, що вони місяць сиділи закриті, правда? Да не видно, що вони місяць сиділи закриті. Зараз це саме квітень місяць, саме гон голубів. Дуже люблю, коли голуби летять не голосно, а тільки крилля свістять. Починають цими крильями шаркать, гудуть, бабахкають. Не, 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 не.
Сізачок мій по Маріуполях. Нові, нові пари. А це ось вони у мене зараз гуляють. Трава уже випустив їх, тому що. Не, не, не. І сидять у мене там одна, дві, шість, сім пар, вісім. Вісім пар закритих. Ще перепаровуються. Все рівно я їх доб'ю так, як я хочу. Так, як я їх бачу. І голубок хороший, гад. Сізачок. От і у мене дома мене роздольє їм. Да, дома у мене їм роздольє. Трава, ракушнячок, пісочок, глина. Помішав з солькою сюди. Лив. Вроді все нормально. Живі, здорові. Всі голуби. Хорошо. Ша. Хай ти гад. Голубочок цей постійно. А, ще пара. Що вони? Гади. Хе, цей голубок сісти не може на землю. Доверху підіймається, а на землю сісти не може. Сплошних парка моїх. Маріуполі. Голуб по Маріуполях, голубка по Леонах. А, ці опять.
Місяць сиділи закриті. Оце я люблю таких голубів. Закриті, випустив день-два їх, чуть кочегарнув. Вони чик і на крилі. От така птиця. Чуть приближу ще, щоб ще масті було видно більше. Хочу, дуже просять, щоб я зняв у себе от по мастях голубів, показав у руках. Ну от думаю, що завтра, післязавтра покажу своїх красних. Потім сизих білохвостих, потім кримаків. Ось от такі у мене рижокримські. Рижокримські у мене от такі, ой вони. Ай, голубочок керує, там далі ще один, ще один. Потім покажу смоляних. Ну, трошки по мастях покажу. Так що, хто там дивиться, якщо дивиться моє відео, кому інтересне, дивіться. Покажу, що є, що маю, покажу. А ці опять, опять починають. На, на. Ей. Ей, голубочка кримачка. Ось моїх пара рижорябих спарував. Але должны бути льотчики. Голуби летять, конечно, сумасшедші. Ось парував синьорябих, перепарував. От таку пару збив. Тоже з таким гарним махом і з бажанням летіть голуби. Ну що, буду на сьогодні закінчувати. Хай гуляють, буду їх щось робити, глядіть.